Буря. Роздуми над Словом Божим на вівторок тринадцятого звичайного тижня. Коли Ісус увійшов до човна, слідом за ним увійшли його учні. Аж ось зірвалася на морі така велика буря, що хвилі заливали човен. Він же спав. Ті кинулись до нього, збудили і кажуть: «Рятуй, Господи, ми гинемо». А він до них каже: «Чого ви лякливі, маловіри?» Тоді встав, погрозив вітрам і морю, і настала велика тиша. І здивувалися люди, та й заговорили між собою: «Хто це такий, що і вітри, і море йому слухняні?» У цьому короткому уривку міститься дуже важливе повчання від Господа. Це повчання є відповіддю на наш страх. Що є причиною людського страху? Ісус відповідає, що такою причиною є брак віри. Брак віри часто штовхає нас до того, щоб взяти життя під свій контроль, під своє панування. Така постава проявляється в усіх сферах, коли з остраху за власне майбутнє ми стаємо Богом свого власного життя. Що стоїть за крадіжкою, маніпуляціями, насиллям, контрацепцією? Страх. Господь забув про мене. Мушу подбати про себе сам. А буря потрібна нам для того, щоб усе це виявити і представити Господу. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.